Це одна з тих історій, котрі повинні знати наші аспіранти і навіть студенти. Ось я зараз змушений просто ліквідовувати гепи в їхній освіті, бо бачу, що навіть такі важливі речі невідомі їм вже на другому курсі. Отже, історія така. Це історія про мишок. Маленьких мишок. Вони жили собі в лісі, ну вони були маленькі, і всі їх ображали. От, ну, якось одна мишка подумала: ми мишки, ми маленькі, нас всі ображають, ну, так далі жити не можна. Треба щось робити. Ну, ми так нічого і не знаємо, що, що б ми могли зробити, але в лісі є мудрий філін, він дуже мудрий, він нам допоможе. Так, так, в лісі є мудрий філін, він нам допоможе, зраділи мишки. І побігли вони до мудрого філіна. Ну, прибігли вони до мудрого філіна, кажуть йому: о, мудрий філіне, в нас є велика проблема. Ми мишки, ми маленькі, і тому нас всі ображають. Скажи, що нам робити? Ну, подивився на них мудрий філін, каже: так, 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 ви мишки, ви маленькі, тому вас всі ображають. Але якщо ви станете їжачками, то у вас будуть голочки, і вас вже ніхто не образить. Ну, мишки зраділи. Так, так, ми станемо їжачками, у нас будуть голочки, тоді нас вже ніхто не образить. І побігли додому. Ну ось біжуть вони, біжуть, і тут одна з мишок, не обов'язково та сама, яка придумала йти до філіна, каже: мишки, ми маленькі, тому нас всі ображають. Але якщо ми станемо їжачками, то в нас будуть голочки, і нас же ніхто не образить. Але як ми станемо їжачками? Дійсно, дійсно задумались мишки. Як ми станемо їжачками? Ну, що робити? Треба бігти назад, питати мудрого філіна. Ну, побігли вони знову до мудрого філіна, прибігли і кажуть: о, мудрий філіне, ми дуже вдячні твоїй пораді. Ось, але скажи, будь ласка, як ми можемо стати їжачками, щоб в нас були голочки і нас же ніхто не образив? Ну, Хлопці, що ви мене грузите якоюсь дурнею? Я стратегією займаюся.
Ну ось, це прекрасна річ. Як треба займатися стратегією?